What's up, guys? Ну що ви, тільки що прокинувся, зараз буду збиратися на змагання. Ох, всім привіт, з вами Ivan Russu, і їдемо сьогодні на змагання по жиму лежачи. Я буду допомагати своєму другу. Сьогодні їдемо, сьогодні субота. Заселяємося в хостел. А зранку, ні, не зранку, в день, в неділю виступаємо по жиму лежачи. Буде жати десь 200 плюс і так далі. Ну, це мій gym bro, тяжкий дядько, <laughs> буде робити рекорди. Так що збираємось і в дорогу. Let's go! Коротше, ми вже на місці приїхали. Зараз, правда, ще минут <laughs> 20 треба йти. 25 ще до хостела. Ну нічого. Let's go. Працюємо. Так, ми вийшли прогулятися вже і поїли, і вже оселилися.
Мячик взяли с собой?
<laughs> М'ячик взяли, вже є готовий. Зараз ще пару раз футболчика зіграємо. Місце дуже офігенне, далеко від міста цього здорового. Реально, травичка, кайфово, тихенько. Слабо. Давай. Tylko nie... Ja mi się nie... O kurwa. Zabił. O kurwa. Ja umiem piłką grać. <laughs> Dawaj, mocno. No. <laughs> Dawaj, dawaj. Та ну тебе, блядь. Блядь, геть з ума зійшов дід. Ого, та ти що? Футболіст, бля. Ладно, йдемо, все, хорош. <laughs> Кіт. Я і диви, який котярин. Кіт. Ну що ж, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я вже і ми прокинулися. До змагання ще там пару годин, трохи більше, ніж 4. Ми вже поснідали на цьому столику на такій відкритій терасі. Було прикольно. Так. Навіть мені принесли каву в ліжечку. Ну так. <laughs> Стоїть, не. Зараз відпочинемо, ще трошки щось з'їмо, ще трошки відпочинемо. І десь в 11 ранку, зараз десь 9, і в 11 будемо відправлятися. На 14 у нас фінальне зважування. Ілля виступає в категорії 120+, а сам він десь 105. Ну, саме менше в своїй категорії, але не стете. Короче, працюємо. Побачимо, як буде.
Так, друзі, ми вже всередині, дали нам паски, все остальне. Зараз будемо йти розігріватися або принаймні дивитися на розігрівальний цей помост і так далі. А пізніше вже буде зваження і так далі.
Sebastian, jaki stojak? Jaki stojak?
Опускай, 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 опускай.
Góra!
Жми. Давай, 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 давай.
Zabierz!
Давай, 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 давай. Жми, жми, жми. Ну, давай, я. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Взрыв, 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 Илья. Жми, жми, жми.
Так, друзі, я вже вдома. Коротко підсумую відео. Поїхали ми на змагання. Ілля потратив гроші. Проїбали всі три серії, всі три підходи. Другий не залічений, третій не дожав, перший, що то там взагалі не залічений, не понравилось суддям і так далі, і так далі. Ну, нічого, як говориться, тренуємось, їдемо, перемагаємо. Ось, що я хочу сказати. Треба завжди бути не те, що впевнений, а бути таким, що типа не суддя, не там, не помост, ніхуя. Я думаю, треба бути просто сильним, приходити і розйобувати. Тоді ти будеш перемагати. Ну, а це був трошечки не наш день. Плюс, блядь, хворів Ілля до цього неділю. Блядь, воно все якось так разом. Зараз всі хворіють. Я все до сих пір в нос говорю і взагалі якась хрень. Стараюся вилікуватися, щось не виходить. <coughs> Плюс ще цей йобаний кашель. На тренуванні вже не був. Завтра буде неділя. Да. Ні, сьогодні неділя. Блядь, сьогодні неділю на тренуванні, коротше, вже не був. Завтра піду на тягу. Сьогодні домонтую ще це відео, викладу і наступне перед цим відео ще треба докласти. Коротше, працюємо. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Bye.